Доброго дня, шановні колеги. З великою повагою щиро вітаю всіх учасників науково-практичної конференції «Актуальні питання громадського здоров'я та екологічної безпеки України». Не буде перебільшенням, якщо сказати, що державна установа Інститут громадського здоров'я імені Олександра Микитовича Марзєєва Національної академії медичних наук України є провідною науковою установою у сфері екологічної безпеки України. Сьогодні важливо мати такий стан довкілля, який забезпечує відсутність загроз для людини та природи. А це можливо тільки шляхом запобігання погіршенню екологічної ситуації. Система громадського здоров'я, для якої наш університет готує фахівців, повинна забезпечити і гарантувати здоров'я як громадам, так і кожній людині. А це боротьба із забрудненням повітря, забрудненням води, зростанням неконтрольованої кількості відходів і багато іншого. З цього випливає важливість та актуальність конференції. Тож я бажаю всім учасникам плідної співпраці та нових успіхів. Дякую.